Івано-Франківськ заспівав гімн України. На Вічевому майдані організували флешмоб, який присвятили 200-річчю автору музики державного гімну Михайлу Вербицькому. Найбільш відомий твір Вербицького виконували на скрипках професійні музиканти. Серед них внук відомого композитора Кирила Стеценка. Сьогодні в Івано-Франківську він дає сольний концерт у філармонії, який присвятив ювілею Шевченка. У програмі твір «Інтегральний славень», в основі якого гімн Вербицького. Мотиви автор виконує спеціально для журналістів.
Точиться багато різних думок, коли саме ця музика виникла. Є варіанти, що в 1862-63 роки, але, скажімо, текст Чубинського був надрукований аж в 64-му році, тобто є такі думки, що аж після того написав свою музику Михайло Вербицький. Ну, але тим не менше, це є відомий один з корифеїв української композиторської школи.
Знаний священник Української греко-католицької церкви, громадський діяч та хоровий диригент Михайло Вербицький ввійшов в історію культури як автор музики державного гімну, одного із наймелодійніших у світі. Проте його постать в Україні недооцінена, вважають музикознавці.
Якби він не написав 9 симфоній, багато музики до водевілів, вокальних творів, чудові церковні хорові твори є. Але якби він тільки написав один гімн України, він вже був би великим. Тому що це не просто гімн України, а це один з найкращих в світі гімнів, якщо ми будемо говорити про музику і про той щем, який викликає ця музика в душі кожного українця.
Ініціатор акції Віталій Перевізник каже, такий спосіб краще вшанування творчості композитора Вербицького, аніж возвеличення його у монументах.
Треба відходити від радянського способу святкування днів народження, визначних дат. Це коли людині поставили пам'ятник і забули. Пам'ятник митцеві – це коли дивляться його картини, це коли співають його пісні, і це тоді, коли читають його твори.
Символічно, але не випадково. 4 березня народився ще один відомий композитор Володимир Івасюк. Його пісні стали гімном кохання. А тому на Майдані сьогодні звучала «Червона рута».
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Вікторія Ткачівська, Володимир Шпех. Новини, Третя студія.